Привіт, мої маленькі друзі! Продовжуємо разом відкривати природні дива нашої рідної Херсонщини. Сьогодні ми з вами опинились в унікальному місці, де солі більше, ніж у Мертвому морі, яскрава рожева вода, білосніжні береги. Знаєте, де це? Це затока Сиваш, що між Херсонщиною і Кримом. Вона приваблює туристів з усіх куточків України, адже має дивовижний рожевий колір і цілющі властивості. На дні озера накопичується унікальний мул, який багатий на різні мінерали. Тому грязь Сивашу використовують для лікування багатьох хвороб. Також ціною є солона ропа. Хоч на перший погляд Сиваш може здатись безлюдним, та тут вирує своє життя. Адже багато видів риб заходять в затоку, щоб відкладати ікру. Особливо сприятливі умови тут для риби камбалиглоса. В шарах мулу глибоко проживає різновид черв'яка нереїса. Він затишно заривається в шари мулу і спить, допоки криклива чайка не розбудить його новинами. Через велику кількість солі біля Сивашу не може рости багато рослин. Але смачний і корисний солерос все ж знайшов тут свій затишок. Ще Сиваш називають скарбницею солі, тому що він є багатим джерелом солі, яку видобувають уже сотні років. З давен-давен тут видобували сіль і відвозили її на продаж чумакам. Після цього дорогу від Сиваша почали називати Чумацьким шляхом. До озера Сиваш можна доїхати різними видами транспорту. Малята, а на якому транспорті хотіли б ви вирушити в подорож до цього дивовижного місця?